Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу ATR, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, в різних країнах світу. І наша війна – це найважливіша, в принципі, але все одно частина світового протистояння добра і зла. І тому міжнародна обстановка, яка супроводжує нашу війну, вона теж дуже важлива. Тому я радий, що знайшов час сьогодні поспілкуватися з нами доволі довго і подробно з усіх цих питань. Погодилася людина, яка дуже розуміється на деяких країнах, які нас теж цікавлять, ну і, в принципі, володіє всією міжнародною обстановкою. Представляти довго не буду, і цього не треба. Дмитро Чекалкин, салям алейкум.
Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух.
Ну, так як ти, ніхто не вітає, це точно. Радий бачити.
Навзаєм, навзаєм. Давно не бачились, дійсно.
Так, ну, ось, ну, напевно, почнемо з головного, з того, що нарешті бумеранг повертається і вже нікого відтепер не здивує, що Москва і інші, ну навіть Москва, стає об'єктом того, на що вона заслуговує абсолютно, і вони думали, що вони вічно будуть безкарними, а тепер вони там якісь там дурні пояснення знаходять там, наприклад, в Держдумі, в так званій там якийсь там голова чи хтось там комітету з безпеки сказав, що така атака на Москву, ну, вона вдалася через те, що просто в нас дуже велика країна і завжди можна знайти якусь дірку, куди прилетить безпілотник. А що нам скаже з цього приводу, ну, нехай не військовий експерт, але ж все ж таки людина, яка розуміється на армії, в тому числі Дмитро Чекалкин.
Сьогоднішня ситуація, вона, зрештою, була очікувана такий розвиток подій, тому що і цього Картаполова, да, цього, між іншим, теж одіозний персонаж, він же був, нагадаю, начальником штабу західного чи північно-західного військового округу, звідки оцей славетний БУК переправляли на територію України. Саме він віддавав наказ, і через це він був свого часу внесений в першим цим список підозрюваних по цьому міжнародному злочину. І після цього його призначили, між іншим, теж промовиста була річ, після того, як почались розслідування, він був призначений начальником главпуру в Генеральному штабі Російської Федерації, де якраз складовою частиною є той сумнозвісний Це сумнозвісне управління спецпропаганди, на факультеті якого я навіть свого часу викладав. Так от, повертаючись до Картаполова, те, що він сьогодні сказав, можна інтерпретувати було б як заклик до <laughs> дезінтеграції Росії, тому що така велика територія, вам треба скорочувати її, <laughs> якщо ви хочете, щоб не пролітали в ці ваші дірки ворожі ракети.
Як думаєш, який твій прогноз? Ну, тобто те, що це почалося, це точно. Це системна робота військових наших. Тут, звісно, це просто проба. І як для першого разу, ну, на мій погляд, вдало. Тобто вони переполох там влаштували ППО, вони точно прив'язали, ну, тобто ППО там звідти вже нікуди не поїде, лише буде посилюватися. І це, ну, в військовому сенсі, думаю, тут навіть людині такі, як я, зрозуміло. А стратегічно, що буде далі відбуватися, за твоїм прогнозом, із цією війною безпілотників, ну, з помстою?
Абсолютно правильно ти підкреслив, да, що це відволікає і сили російського ППО. Вони мають тепер тримати оборону якраз у цих московських передмістях і не будуть мати можливості відволікати сили на ті напрямки українського контрнаступу, який зрештою має розпочатися. Цікаво, що якраз перший мій досвід як військового перекладача був якраз пов'язаний з цими комплексами С-200, С-300 в колишньому Ленінграді, сьогоднішньому там Петербурзі. Ми навчали сирійських ППОшників. І зараз, коли я читаю ці новини, я згадую <clears throat> свої ці перші перекладацький досвід. Ми зовсім ще тоді не обстріляні, як казав начальник нашого курсу, не оперившиеся щенки, блін. Він <laughs> нас відправляв в перше відрядження і дав таке <laughs> настанову, так напутствие такої. Товариші офіцери, ой, курсанти ми тоді ще були, товариші курсанти, ну, відправляємось в перше відрядження як військові перекладачі, і помните стару народну мудрость: молчи, за умного сойдешь. <laughs> Така настанова перекладачу, да. Так от ми дійсно долучилися до підриву тоді ще обороноздатності Радянського Союзу, тому що, нагадаю, це якраз 80-ті роки, і радянські ППО проявили свої найгірші, да, властивості і не змогли протистояти ізраїльським літакам, ізраїльським засобам ураження. І це Ваді аль-Бука, де ми тоді забезпечували оборону сирійських військ в окупованому Сирії Лівані. Так от, Жоден ізраїльський літак, слава, не був збитий. Слава Богу, я кажу, чому? Тому що вже за там 10 років я, як український консул, перший український дипломат на Близькому Сході, залучав всіх незбитих ізраїльських льотчиків сюди, як інвесторів. Так от, я згадую свої перші ці лекції, які ми перекладаємо, і там нам дають наші викладачі текст, і я дивлюсь з словником, і там виявляється, що словник недосконалий, і там, припустимо, blocking-генератор, мультивібратор, тригер, всі ці три різні частини цієї станції ППО цього С-200, вони перекладаються одним арабським словом «раджадж». Це раджадж і це раджадж. Я маю перекладати і кажу, там оцей сигнал з blocking-генератора поступає на мультивібратор, потім йде на <laughs> тригер, а в мене це все одним словом. Да? І потім скаржилися на мене, приходили там нашому керівнику практики, казали ці сирійські офіцери старшої групи, говорять, переводчик плохо, преподаватель непонятно. <laughs> В арабській мові не розрізняється Б і П. Да? І от ми долучилися тоді до розвалу цієї російської армії, радянської тоді армії, тому що, визнавши свої недоліки, Генеральний штаб російської, радянський генеральний штаб мав вимагати великих капіталовкладень для розробки якась новітніх цих систем озброєння, цього самого С-400, С-300 досконалювали, і зрештою це знекровило Радянський Союз, так що я жартую, що я долучився до розвалу Радянського Союзу в міру скромних сил і можливостей, <laughs> підривав економічний потенціал, тому що тоді виділялись, ну, майже половина всього державного бюджету Радянського Союзу виділялася на військову сферу.
Ось я і питаю через твій досвід, що ти думаєш, як буде розвиватися ця дуель дронів і що змінила ця атака? Ось пишуть, що самі росіяни повідомляють, що від 25 до 32 безпілотників атакували Москву, і один з них навіть упав біля резиденції Путіна. Що це, в принципі, значить із військової точки зору, із політичної, медійної, ну, з усіх сторін немає фаху, якого б ти не мав, тому розповідай.
Ну, я ще там років 7 чи 8 тому звернув увагу, що в Ізраїлі, ну, вони принципово не проводять паради, да? А ще з часів Голди Меїр вона колись побачила кошторис про паради і сказала, що це божевілля, ми не можемо витрачати такі гроші. І вони проводять традиційно повітряні паради ізраїльської авіації. Так от, починаючи десь, ну, якийсь там був ювілейний рік, я вже не пам'ятаю, <clears throat> 70-річчя створення Ізраїлю, да, було, і вони почали вже не літаки, а саме влаштовувати ці шоу з дронами. Тобто вони підкреслили, що майбутня війна – це війна дронів. Я пам'ятаю, як там над Тель-Авівом в небі малювалися зірки Давида, дронами, влаштовували там <clears throat> такі перформанси яскраві. Тобто це було зрозуміло для ізраїльтян, вони в усіх сферах завжди мають таку силу передбачування. І, між іншим, 2 роки тому під час цього Карабахського конфлікту, коли звільняла свої території азербайджанська армія, вирішальну роль якраз відіграли і ті самі <clears throat> турецькі байрактари. Так от, на жаль, сьогодні Росія має декілька каналів постачання БПЛА, і це, відповідно, серйозною є загрозою і, можливо, сьогодні вирішальним є чинником, да, який впливає на наше протистояння, тому що це дешеві, відносно дешеві, тобто вартість одного БПЛА там десятки, чи якщо не сотні разів менше, ніж вартість літака-винищувача, да, а завдати шкоди вони можуть іноді не меншої. І головне, що на їхнє знищення витрачаються дорогоцінні ракети, які іноді теж вартують набагато більше, ніж цей дрон. Тому це для нас мало бути серйозним попередженням ще там 5-7 років тому, але, на жаль, ну, сучасна українська влада, вона, ну так, як м'яко кажучи, не достатньо приділяла уваги розвитку ракетних наших озброєнь і БПЛА, і зокрема, після обрання Зеленського президентом, на жаль, були зупинені ракетні проекти. В мене є програма на моєму YouTube-каналі, є проект такий Soundcheck. Sound англійською – це не лише звук, це soundcheck – це не лише перевірка звуком, але і це sound – це здоровий, здравий, тобто перевірка і аналіз сучасних реалій, сучасних подій з точки зору, в першу чергу, там, здорового глузду. Так от, я якраз ще до початку повномасштабної російської агресії, ну, голосно про це казав, ну, в усіх своїх ефірах, в усіх своїх інтерв'ю. У мене одне було слово, яке я обов'язково повторював, це слово Алеппо. Алеппо, арабською Халеб, це місто, така перлина Близького Сходу, де ми всі військові перекладачі там 80 років працювати, які були найсприятливіші умови, там звичайні наші колеги-перекладачі жили там в двоповерхових віллах з басейнами, але потім Путін там за декілька тижнів перетворив це сирійське місто, перлину Близького Сходу, на груду руїн. Це за 3000 кілометрів від Москви. Я казав, а що ж йому буде заважати зробити те саме з українським Маріуполем, який в 10 кілометрах від окупованого Широкіна, да?
Причому він казав тоді, я пам'ятаю цю цитату, я не пам'ятаю, 16-й це рік був або 17-й. Він сказав, що ми
17 рік.
Тренуємось, да?
Ми тренуємося. Я тоді абсолютно точно сказав, що слухайте, ну він не на Мозамбік збирається нападати. Ну.
Я, між іншим, хотів зробити тобі комплімент. Ти був один з небагатьох, від кого я чув це ще там 5-6 років тому, про те, що неминуча ця повноцінна російська агресія. Я, чесно кажучи, ну, на відміну від тебе, не був переконаний, що це буде таким повномасштабним наступом, але я завжди попереджав, що якщо Путін зробив це з Алеппо, то чому він це не зробить з Харковом українським за 30 кілометрів від російського кордону, да? Чи Сєвєродонецьком. Тобто, на жаль, справдилися якраз твої прогнози, які були набагато більш, так, може, страшними і точними, ніж мої. Тому що я все ж таки вірив, що в них, ну, вистачить здорового глузду не кидати таким чином виклик всьому <laughs> західному цивілізованому світу, але зрештою ці моральні, психічні там зміни, які відбулись в мозку цього кремлівського, вони і призвели до цього. Я часто цитую цей відомий вислів народженого у Львові відомого сатирика Єжи Леца про те, що лаври мають властивість проростати корнями в голову, да, і корони вони деформують голову не лише ззовні, але й зсередини. Тобто, і, на жаль, оцей інформаційний певним чином вакуум, в якому перебував Путін, і оці його маніакальні ідеї про руський мір і відбудову там Російської імперії, вони зрештою і далися в знаки, тому що він сприймав, як це тепер вже зрозуміло, після того, як активно зараз мобілізують на захоплених територіях Запорізької, Херсонської області, Донецької, Луганської, як активно мобілізують місцеве населення, в нього якраз була ця ідея перетворити знов українців на рушійну силу цього імперських війн, тому що, на жаль, впродовж 30 років українці були на боці якраз Російської імперії в більшості своїй, да, під час цих імперіалістичних захоплень, які відбувалися. І тому він якраз і вірив, що він зможе з одного боку цією інформаційною навалою, впливом на як особовий склад армії української, так і найширші верстви українського населення, зможе знов перетворити українців на рушійну силу цих імперіалістичних своїх захоплень. Тобто, і сьогодні, на жаль, ми ж маємо факти, що там десятки тисяч сьогодні поставлені під ружьо, як кажуть, да, на цих захоплених територіях, і їх як пушечне м'ясо кидають першими в ці криваві бої. В нього була ось ця <clears throat> дійсно фікс ідея, яка його муляла всі ці роки, і зрештою він вирішив, да, її спробувати втілити в життя.